Dishonored – це гра, де зазвичай на екрані відбувається щось типу такого. Але я вирішив, що Джона Віка косплеїти не буду, а краще зверну свою увагу на іншу сторону цієї гри, а саме стелс. Так, більшою частиною геймплею якого є безкінечні сейви, рестарти
Синку, ти куди? Я тебе бачив.
та кімнати очікування. І все це заради ось цих двох досягнень, які ми отримаємо після проходження гри непоміченим і без вбивств. Але цей челендж виконало як мінімум шість з половиною відсотків гравців, тому мені цього здалось недостатньо, і я вирішив додати ще й максимальну важкість та заборону на використання будь-яких здібностей. І так як сюжет цієї гри до турецьких серіалів явно не дотягує, приділяти увагу ми йому особливо й не будемо, бо тут все як завжди. Погані дядьки роблять погані речі, а нас ні за що кидають в тюрму, з якої ми за допомогою хитромудрих способів маємо врятуватись і врятувати весь світ. Але зараз у нас три пасажира, повз яких ми маємо проскочити непоміченими. Тож чекаємо, доки вони наговоряться, і вирушаємо слідом за одним із них та підіймаємось наверх, де знаходиться арсенал непотрібної нам зброї. А поряд дуже розумний охоронець, в якому ми крадемо ключ та відкриваємо ним сусідні двері і йдемо далі по коридору. Та запевнившись, що нас ніхто не бачить, спускаємось донизу і, не соромлячись, забігаємо в кімнату з сейфом і забираємо динаміт. Та не збавляючи темпу за одним із офіцерів, проникаємо в кімнату напроти, де вже просто обігаємо їх по колу, поки вони говорять, і натикаємось на ще одну парочку таких баламутів, яких ми уникаємо, ховаючись за дуже вдало розташованими барикадами поряд, аж поки не підіймаємось по трубах наверх і проходимо до секції з двома охоронцями, морським суперменом і його другом, який не бачить, як я юзаю важіль прямо під його носом, і повертаюсь нагору, щоб скористатись вже відкритою брамою, трішки пошумівши і тим самим виманити недалеко на іншу сторону, після чого його там і закрити, а перелізши на другий бік. Тепер нам ніхто не заважає встановити вибухівку і, дочекавшись зворотнього відліку, разом з вибухом спригнути в воду та опинитись в каналізації, де на нас вже чекає зграя гризунів, але ми їх легко проходимо, просто скинувши тіла за певним паттерном, тим самим відвернувши їхню увагу, пробігаємо та отримуємо непотрібний в нашому челенджі металолом, бо все ще розраховуємо лише на власний розум. Але правильніше буде сказати десяток гайдів на ютубі, бо я вже, кинувши бутилку, відволікаю одного з охоронців і дельфінчиком пробираюсь на поверхню, де вже чекає наш друг Самуель та дофаміновий буст у вигляді ідеального підсумку місії. Наш новий друг відразу ж везе мене на некст завдання, бо йому втрачати нічого, він своїм життям ризикувати не буде, пробираючись серед купи охорони, яка, судячи по тому, що сталося з цим пацюком, взагалі не проти роздати тут джазу. Але, як то кажуть, не в мою зміну, бо просто пробігаємо за спиною цього охоронця та переховуємось від одної барикади до іншої і ліземо на дах, з якого вже по пустій вулиці аж до блокпосту, де можна зловити поганий таймінг та довго і нудно стояти, а потім ще й скакати з великим шансом на провал.
А можна, як я, зловити ідеальний таймінг, класно пробігти і застрягти в ящиках, які, на щастя, все одно не врятують цього негідника від моїх сильних рук, бо його ми вирубаємо та рятуємо Мартіна, після чого все тим же незаурядним способом через паркани і за підтримки поганого освітлення заходимо до будівлі, де по світильнику минаємо першого поціновувача мистецтва, а за ним іще одного, що вже на другому поверсі за допомогою наших супортів до конференц-зали Кембела, якого прийшлось довгенько так чекати, бо я цю ділянку заспідранив просто по-лютому. Але людину, яка на ютубі дві підряд нескіпабельні реклами з Тему дивиться, в житті вже взагалі мало чим здивуєш. Тому нашого любителя кольорового тріко ми знешкоджуємо і по підвіконню несемо до кімнати допитів та, провернувши трюк з дверима, залазимо наверх і, прихопивши необхідні інструменти, виконуємо завдання, поставивши йому мітку ліберала.
Піська.
Та відправляємось назад тим самим шляхом. Можна, звісно, ще й трохи акуратності додати, але без фанатизму у режимі «Я легенда» забираємось звідси до нашого корабля. І не встиг я помилуватись таткою місії, як Дідора жме тапку в підлогу та везе нас на наступне завдання з порятунку дівчинки Емілі, доступ до якої разом з просто збільшеною кількістю охорони стережуть також турельки. Але це все одно не виключає наявність ідеальних для нас таймінгів, які можна проскакнути поміж всіх непомічених і дістатись всередину будівлі, де підіймаємось на поверх вище і, дочекавшись, поки одне тріпло наговориться, забігаємо в лабораторію, крадемо ключ та лист і, взявши пляшку в руки та балансуючи на грані рейнджа, коли нас можуть помітити, відвертаємо увагу двох лузерів, кинувши пляшку, а самі вкраденим ключем відкриваємо двері на балкон, з якого вже бажано більш акуратненько спускаємось і прямуємо до нейтральної зони, де зустрічаємось з цим дядею, якому треба допомогти та вирішити проблеми з його дистильним бізнесом, за що він виконає наше завдання і розбереться з братами Педлтонами, поки ми повертаємось на місце, звідки починали, тільки тепер, замансивши за деревом, вилізаємо наверх і відразу ж спускаємось донизу, де за допомогою пляшки відволікаємо зомбі, щоб спокійно, не роблячи величезне коло, знову опинитись біля блокпосту, від якого залишилась лише назва, бо нам взагалі ніхто не заважає пройти в дім напроти, а потім вже й на дах, по якому потрапляємо всередину хрущовки, до притону, і крізь його контингент пробираємось до електричного стільця та вибиваємо всю необхідну інформацію з мазохіста, і найголовніше це код до сейфа, з яким, завершивши процедуру омолодження, вилітаємо звідси і, звісно ж, нічого не боїмось з такими то вояками. Та й дочекавшись, поки єдиний вцілілий з них запікапить бабульку, крадемо з її віп-зони ключа від кімнати, де знаходиться Емілі, яку ми відразу ж відправляємо до Самуеля, а самі повертаємось наліво та, зачекавши, поки бідолага завершить свої справи, вилізаємо наверх, де нас вже чекає ось такий асасін, який, роздивившись вулицю вже з усіх сторін, нарешті закінчує свій робочий день і дає нам спокійно повернутись до нейтральної зони, Де, розказавши Слайк Джоу пароль від сейфу, дізнаємось про смерть двох братів і як результат продовження нашого ідеального челенджу. В next розділі треба вкрасти професора Соколова, і для цього нам треба під прикриттям темряви проскочити до барикади, де нас вже буде чекати Розумаха, який точно не планує мирно поговорити. Та й поряд стоявший прожектор допомагає нам перелізти прямо до дверей головного відділу, де треба запустити в дію цю вагонетку і, вийшовши на кінцевій, неочікувано зловити ідеальний таймінг, щоб перейти в сусідній район, де піддаємо трохи газку, пробігаючи по вулиці, та потім бажано не падаємо в воду, бо може бути ось так. Добігаємо до дуже заклопотаних розмовами бродяг, які роблять все, щоб не помітити, як ми пробіжимо на міст. Так, там цей рятувальник Малібу буде по скрипту щось гавкати, але не бійтесь, він не кусається. Виходимо на іншу сторону башти і робимо їм тут блекаут, а самі мчимо наверх, намагаючись не заразитись тупістю від тутешніх охоронців, де провертаємо трюк, схожий до того, що ми робили в першій місії з морським суперменом та сліпариком. Просто забігаємо, як у вівторок на завоз за Стоніком, тільки тут до тумблера, щоб підняти ворота, і зіскакуємо назад. Після чого жарти закінчуються. І обов'язково, зберігшись, починаємо косплеїти цього котика, намагаючись вчепитись за невидимий виступ, який все-таки після десятка спроб підкорюється нам, а за ним вже й сусідня вежа, яка була посилена лише парочкою охоронців, які ніяк не завадили нам деактивувати прожектор, а потім і спуститись по перилі донизу, де один прискок і ми вже на підстанції, яка є доволі важкою локою, бо спочатку треба безшумно запригнути на маленький світильник, а з нього боком на балкон, після чого через діру в сходах наверх, де заюзати нашу ультимативну здібність і бігом, в позі зю, на максимальному свегові, не знаю, як це разом в'яжеться, але, хоч і не дуже вдало, прискакати до ще одного енергоносія та вимкнути електричні ворота, які тут стояли, і через них летимо на північ, до будинку, а точніше його горища, з якого вже відкривається дорога прямо до теплиці цього лабораторного гіка, якого охороняє лише один сонний мужичок, і як завжди невдало, бо з легкістю розкайтивши його, залітаємо в халупу і рестартимо систему професору, паралельно набираючись терпіння, бо цей бодігард такими маршрутами ходить, що джі пі ес запутається, і коли він відвернеться, наперед не знає ніхто, тому діяти треба швидко і бажано точно. Але коли ви пригнули в правильний піксель, який врятував вас від смерті, і вам здається, що треба лише спуститись донизу, найсильніший бос цієї гри і тут чекає на вас. Але не переживайте, я теж прорисую, і з другої спроби зробив все як треба, що підтверджується цією статистикою. П'яте завдання, в принципі, саме по собі передбачає пацифіст style проходження, але тут дуже легко зафакапитись, бо в перерві між файтами нас зустрічає цей супермозок, який обманом хоче послати нас на дуель замість себе і, очевидно, заруїнити нам проходження. Тому повністю ігноримо чела та йдемо, а точніше пливемо, забирати закладку, щоб через підвал проникнути на вечірку, де нам треба включити детектива і визначити потрібну нам леді. Тому включаємо Chatlight мод і під дією горючого витягуємо всю інфу з однієї дамочки.
І дізнаємось, що у нашої цілі також є таємний шанувальник, з яким забиваємо стрілку на зустріч в каналізації, а леді Бойл, який нашу жертву в червоному, заманюємо в підвал, де в нас ще й сталася неочікувана потасовочка. Але сьогодні цього гамадріла щасливий день, бо мадам вже чекає, щоб її придушити, та на плечах несемо в каналізацію, де на неї вже чекає її шанувальник. Боюсь навіть уявити, що він там з нею буде виробляти, але ладно, завдання є завдання, тим більше, коли вдалося уникнути зіпсованого челенджу. Та ще й так швидко перейти до шостого розділу повернення в башту. Зараз нам спочатку треба піднятись наверх, але, на жаль, це можна зробити тільки заюзавши блінк. А далі пройти по трубах своєрідну смугу перешкод, де на фініші на нас чекає просто апофіоз всього цього у вигляді турельки, яка робить дуже боляче. Та й про челендж не забуваємо. Тому уявляємо, що у нас на ногах Adidas Газелі, і обігаємо цю бездушну машину, щоб остаточно покінчити з нею. А далі наверх, де перечікуємо ось цього олуха і виходимо вже йому за спину. Але не розслабляємось, бо там вдалечині є ще один гаврик, по якому ми і орієнтуємось, щоб зробити ривочок до вікна, і по трубах до виступу, щоб перечекати бляшанку, яка піде в іншу сторону, і дякувати Богу, не буде бачити цього сорому, бо я вже зверху, і застукавши парочку голубків, біжу в кущ, щоб позбутися ще однієї купи брухту, яка заважала на шляху до крана, який дозволяє відкрити воду, і по ній же, через ще двох довбиків, прокрастись в дім, де по спеціальному маршруту піднімаємось на другий поверх, а потім і на карнізний виступ, де я зловив просто найгірший таймінг з усіх можливих, і прийшлось безкінечно чекати, поки то та чувіха, то той чувак, то ще якийсь чорт відійде від тих довбаних дверей, щоб я, нарешті, мав шанс власноруч все засрати. Але відразу ж і виправитись, швиденько давши дьору на другий поверх, де просто сила силена охорони, але яка все ще грає не на перемогу. Тому відкриваємо потаємну кімнату і забираємо, можна в принципі все, але нам потрібна тільки пляшка, і як завжди терпіння, щоб знайти ідеальний момент, якого я не дочекався, і вирішив діяти, та заховавшись в якомусь тамбурі, видивлявся, поки той громило напроти нарешті піде і дасть мені можливість увірватись в двері напроти, висунутись з них на два метри і кинути пляшку над вухами цієї сильної і незалежної жінки, та під її кіпіш легко забрати ключі. Але далі починається набагато важчий сегмент. Залітаємо в кімнату поряд і перечікуємо, поки охоронці пройдуть, а за спиною третю відкриваємо двері в кімнату, де водяться якісь хороводи, чи що воно там взагалі таке. Але, як ви знаєте, я постол на пацифістичах пройшов і простояв там всі черги від початку до кінця, тому ховаємось за ліжку і просто чекаємо, щоб вилізти і дізнатись, що собацюра залагала в текстурках. Ну ладно, почекаємо ще одне коло цих ритуалів. Задля чого? Задля того, щоб правильно, це безобразіє знову залагало. І лише після ще сотні рестартів все склалось ідеально, і я проскакав до сейфа, де лежить компромат на лорда, і відкрив його за інфою, яку нам мала б дати ось ця Говоряща голова на радіо. Але прийшлось би два рази вертатись, тому просто транслюємо всі грішки лорда по радіо, перед цим, звісно ж, виключивши тут систему безпеки, та вже по знайомих нам виступах спокійнесенько сипемось додому. Але ні, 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 як я міг забути, тут ще ж фінальний бос на цій локації не вступив в дію і не забрав хвилин двадцять мого реального життя. Аж поки я все-таки не знайшов цю траєкторію польоту і не завершив шосте завдання відповідно до челенджу. В сьомому розділі під назвою «Затоплені квартали» ми стикаємось з максимальною зрадою від наших друзів, які отруюють нас, забирають зброю і кидають в яму до мишей. За допомогою каменю розбиваємо дощечки і юзаємо блінк, щоб вибратись на поверхню, де відразу ж маємо двох головорізів, які тут все стережуть, і здавалося б роблять це ідеально. Але, раз ви бачите це відео, я все-таки зміг підловити їх на помилці і скакнути вниз у воду, звідки вже по канату нагору, а там вже на головну площу, де разом з парочкою охоронців також маємо архітектурні красоти, по яким залазимо наверх до вікна, де позичаємо ключ від офісу, дістатись до якого, як ви вже зрозуміли, на цій площі нам ніхто не завадить. Пробігши та пропливши з кілометр, перевіряємо, чи все гаразд, і згодом підіймаємось наверх, де знаходиться дуже цікава і унікальна стіна, що всі хочуть на неї подивитись, але ми на це часу не маємо, бо всередині на нас вже чекають два пасажири, для яких тупцюємо за ширмою, а самі через прохід, який вони закривали, акуратно обігаємо їх. Та, хотів сказати, не менш акуратно перелазимо перепону, але, як ви бачите, можна просто пробігти, бо тут люди на дистанційному вчились. Підіймаємось наверх до вікна і в ідеалі перевіряємо, що там, бо тут дуже злий дядя ходить, тому що охороняє він в сусідній кімнаті Дауда, який, як і будь-який негідник, читає безкінечні монологи, слухати які нестерпно, тому не втрачаючи ні секунди, крадемо його ключ і вибігаємо на балкон, з якого вже, по мінімуму привертаючи увагу, спускаємось вниз, а потім після не найкращих краєвидів знову наверх, аж до цієї вагонетки, яка вже привозить нас до улюбленої каналізації, та ще не простої, бо тут водиться ось така чортівня, яку треба без зайвих слів і думок пролітати на максимальному свегові і забувати як страшний сон. Тим більше рівень кортизолу в організмі зменшує, як завжди, ідеальний прохід цього левела. Восьмий розділ є доволі коротким і без особливих цікавинок, але тут є декілька нових трюків. Ну, по-перше, це відкриваємо сміттєвий бак, щоб нас не спалив робот-охоронець. Після чого чекаємо, поки наговориться два скуфа, і так-так, залазимо в цей самий сміттєвий бак, але ненадовго, бо відразу ж передислоковуємось на це накриття і чекаємо, щоб спригнути за спину Нормісу та заховатись за ще одним сміттєвим баком, паралельно поглядаючи на двері напроти, в які прошмигуємо, як тільки на цей чел розвернеться, а далі до ще одних дверей зліва. Звісно ж, перед цим перевіривши, чи там на нас ніхто не чекає, підіймаємось наверх, де ходять два бурмила, один з яких з тунельним віженом, і дозволяє нам ось так легко проскочити і забрати листа від Емілі. Потім він, правда, відіграється на нас і помститься нам сповна, але ці страждання не безкінечні, тому вилітаємо назад через вікно і дьоргаємо за важіль. Ну, можна і не дьоргати, але треба сказати, що це ми прийшли рятувати дамочку, ну і тут же дьоргати обов'язково. Важіль, щоб подати сигнал Самуелю. І не повірите, акуратно, без єдиної подряпини, сісти на наш пароплав і все, місія виконана. Easy, easy і ще раз easy.
У дев'ятому розділі спочатку висаджуємось біля маяка і, опливши півострову та його охорону, з іншого боку знаходимо виступ і починаємо пошуки легендарного невидимого мікропікселя, на який все ж таки після сотні другої спроб запригуємо і через трубу проникаємо всередину, де на ізічах пробігаємо парочку абубі-боб, а далі у відсік з водою, де крутимо кран, щоб її спустити, і тим самим мати змогу пройти по стелсу, якого, звісно ж, дотримуємось і під час підняття нагору, та ждемо, щоб дядя пішов, і далі в такому ж неквапливому темпі досліджуємо всі труби, поки не наткнемось на ось цю ящерку, який робить все, що йому заманеться, і може по декілька разів міняти свою думку впродовж десяти секунд. Але цих скриптів ми не боїмось, а підіймаємось по канату наверх, звідки вже ліземо на перило, а там вже й опиняємось на іншій стороні, щоб провернути коронний прийом з викраденням ключа у чергового розумахи, та відкриваємо двері ліфту, який підіймає нас на самий верх. Так, і цьому челу на це абсолютно похуй. Піднявшись наверх у правильний таймінг, проходимо всіх охоронців, аж поки не натикаємось на це забаговане чмо, яке просто стало і стоїть як баран. Та й щоб ви розуміли, навіть при заході на локу не допомагали. Він просто розвертався жопою, тому прийшлось з ним добряче попотіти і танцювати з бубном навколо нього, щоб хоча б якось його заграти і змусити рухатись цього таракана вусатого. Бо це насправді дуже легкий сегмент. Забігаємо в офіс на другий поверх, а якщо шафами рахувати, то на другий з половиною, і навіть обісравшись та не допригнувши до люстри, крадемо з-під носа лиходія ключ, яким відкриваємо кімнату з Емілі, законною імператрицею, за що й отримуємо наші багатостраждальні досягнення, відповідно до виконаного челенджу, спостерігаючи фінальну катсцену. Ну якщо вам сподобалось таке проходження, то можете в коментарях писати ігри та челенджі для майбутніх відео.